О Господи, випробував Ти мене та й пізнав, Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека, дорогу мою та лежання моє виміряєш, і Ти всі путі мої знаєш, бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш Те все. Оточив Ти мене ззаду і спереду, і руку свою надо мною поклав. Дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. Куди я від духа Твого піду, і куди я втечу від Твого лиця? Якщо на небо зійду, то Ти там, або поселюся в шеолі, ось Ти, понесуся на крилах зірниці, спочину я на кінці моря, то рука Твоя й там попровадить мене, і мене буде тримати правиця Твоя. Коли б я сказав: тільки темрява вкриє мене, і ніч світло для мене, то мене не закриє від Тебе і темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло. Бо Ти вчинив нирки мої, Ти виткав мене в утробі матері моєї, прославляю Тебе, що я дивно утворений, дивні діла Твої, Господи, і душа моя відає вельми про це, і кості мої не сховались від Тебе, бо я вчинений був у криті, я витканий був у глибинах землі. Мого зародка бачили очі Твої, і до книги Твої записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було. Які дорогі мені стали думки Твої, Боже, як побільшилося їх число, перелічуй їх численніші вони від піску. Як пробуджуюся, то я ще з Тобою. Якби, Боже, вразив Ти безбожника, а ви, кровожерці, відступітесь від мене. Вони називають підступно Тебе Твої вороги, на марноту пускаються. Отож ненавиджу Твоїх ненависників, Господи, і Твоїх заколотників бриджусь. Повною ненавистю я ненавиджу їх, вони стали мені ворогами. Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце, досліди Ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь.